Добрий день, шановні журі та присутні учасники. Я учениця 10 класу ліцею номер 31 Петрюченко Вероніка. Представляю наукову роботу на тему «Вплив типів добрив на ростові процеси коренеплодів на прикладі редису сорту «Французький сніданок». Мета роботи – дослідження впливу різних типів добрив на ростові процеси коренеплодів. Об'єкт дослідження – процес порівняння ефективності застосування органічних, мінеральних та бактеріальних добрив при вирощуванні сільськогосподарських рослин в умовах домогосподарств. Предмет дослідження – ростові показники розвитку редису сорт «Французький сніданок». Задачі дослідження – розглянути принципові шляхи ідентифікації виробництва продукції рослинництва у сільському господарстві, провести вирощування редису сорт «Французький сніданок» з використанням органічних, мінеральних та бактеріальних добрив, обґрунтувати ефективність застосування добрив різного типу, спираючись на результати ростового тесту, та надати рекомендації щодо ідентифікації вирощування сільськогосподарських рослин. Однією з головних проблем сучасного землеробства є розробка високоефективних ресурсозберігаючих агротехнологій. Вони зможуть забезпечити розширення і відтворення родючості ґрунту та передбачають вирішення проблем трансформації поживних елементів у ґрунті. У процесах трансформації азоту головна роль належить мікроорганізмам. Недостатня увага до мікробіологічного фактору є однією з причин низької ефективності використання азотних мінеральних добрив, надмірного нагромадження нітратів у рослинній продукції та масового забруднення біосфери окислами азоту. Рекомендувати за даними експерименту систематичне застосування М-технологій в рослинництві, що дозволяє повністю відмовитись від мінеральних добрив і перейти на органічне землеробство. Добрива – це речовини, призначені для поліпшення живлення рослин і підвищення родючості ґрунту. У дослідженні ми використовували мінеральні, бактеріальні та органічні добрива. На слайді 6 можеш побачити, які бактерії сприяють росту розвитку рослин та підвищують їх захист від шкідників. Дослідження розпочалось 25.08.2022 року при температурі повітря від 25 до 28 градусів Цельсія. Для дослідження було взято 200 насінь редису сорт «Французький сніданок», які було посаджені по 50 насінин у 4 плошки з дренажними отворами об'єм 1 літр. Використовувався садовий ґрунт чорнозем. Вирощування проводилось в умовах відкритого ґрунту на подвір'ї приватного домогосподарства з урахуванням сприятливих умов для проростання насіння та впродовж усього періоду вегетації протягом 25 діб, а саме забезпечувалося притінення спекотної години доби, особливо в період проростання насіння вівся догляду щодо відсутності пересихання ґрунту в плошках, здійснювалося прибирання бур'янів, проріджування сходів тощо.
В першій плошці застосовувався лише садовий ґрунт без додаткового додавання будь-яких добрив, контрольна проба. Друга плошка із садовим ґрунтом періодично один раз на 10 днів поливалась розчином рідких мінеральних добрив. Садовий ґрунт для третьої плошки був збагачений органічним добривом, трирічний перепрілий гній великої рогатої худоби. Зростання насіння редису четвертої плошки із садовим ґрунтом періодично один раз на 10 днів поливалось розчином мікробіологічних добрива. На цьому слайді зображена схема проведення дослідження вимірювання результатів ростового тесту та фото експерименту з вирощування редису «Французький сніданок». Встановлено, що на дев'яту добу кількість сходів для всіх зразків груп максимально вирівнюється і сягає 80-88%. При цьому найнижчий показник становить для проби ґрунту, до якого не застосовувалося жодного типу добрив. З графіка видно, що кращу листу з самого початку мають рослини, до яких вносилось мікробіологічне добриво. З цього робимо висновок, що висота сходів залежить від типу добрив. Надземна частина коренеплодів редису, які наведена на діаграмі слайд 11, відрізняється для мікробіологічного добрива у бік збільшення від контролю, а для органічного добрива – у бік зменшення від контролю. Обробка ґрунту мінеральними добривами не сприяла збільшенню біомаси рослин, вирощених без застосування будь-яких добрив. Превентивні заходи щодо охорони і збереження ґрунтів значно дешевші, ніж їх відновлення, тому, зважаючи на викладене, необхідно забезпечити надходження поживних речовин у ґрунті та забезпечити регулювання позитивного балансу гумусу і основних елементів живлення в ґрунті. На цьому слайді наведені висновки до проведеної роботи. Дякую за увагу, доповідь закінчено.